Доброго дня, шановні колеги! Я Кольвашенко Олена Іванівна, учитель трудового навчання та технологій Бахмутської загальноосвітньої школи номер 10, запрошую вас на майстер-клас. Якби в мене запитали, з чим я можу порівняти свою роботу, я б відповіла: з вишитою сорочкою, урочистою, комфортною, яскравою. Душа вишиванки – її орнамент, що складається з різних елементів, кожен з яких є незамінною частинкою і має своє значення. У центрі орнаменту моє серце, дитина, що тягнеться ручками, немов променями сонця до знань. Елементи навколо – це те, що я можу їм дати. Червоне – то любов до дітей, фіолетове – співпраця з їх родинами, синє – то бажання підвищувати свій професійний рівень, зелене – творчість, а блакитне – натхнення і громадська активність. Нашу зустріч хочу розпочати такими словами. Якщо у тебе є яблуко і у мене є яблуко, і ми поміняємось, у кожного з нас залишиться по яблуку. Якщо у тебе є цікава ідея, і у мене є ідея, і ми обміняємось, то у кожного з нас буде по дві ідеї. Уявіть собі ситуацію, коли кожен поділиться своїм досвідом, якими при цьому ми станемо багатими. Тема досвіду, над яким я працюю, формування ключових компетентностей через проєктну діяльність на уроках трудового навчання та технологій. Одним із стратегічних завдань середньої освіти є формування особистості, здатної до свідомого вибору за різних життєвих обставин. Особистість повинна вміти швидко адаптуватися до мінливих умов сучасного життя, мобілізувати свої сили для вирішення практичних проблем, орієнтуватись у великих потоках інформації, розробляти та втілювати життєві проекти. Особливу значимість, на мій погляд, при цьому має метод проєктів, що дозволяє школярам системно опановувати організацію практичної діяльності по всьому проєктно-технологічному ланцюжку від ідеї до її реалізації. Своїм завданням бачу створення учням умов для формування їх життєвих компетентностей через етапи проєктної діяльності. А саме, навчаю самостійно висувати і обґрунтовувати гіпотезу, планувати діяльність, формулювати мету, здійснювати пошук і аналіз необхідної інформації, презентувати результати своєї діяльності, здійснювати рефлексію, вміло будувати доповідь. Сьогодні хочу поділитися з вами педагогічними формами роботи, які допомагають мені зробити проєктну діяльність учнів цікавим, вмотивованим і корисним процесом. Уявіть себе учнями 8 класу, що працюють над реалізацією проєкту. Ви бачите на хмаринці ознаки, які допоможуть визначити тему нашого проєкту. Як ви думаєте, про що йдеться, ваші припущення?
Як ви думаєте?
О, вишиванка. Бачу, найбільшим шрифтом написано.
Вишиванка. Так. Дійсно, тема проєкту «Сучасна вишиванка». З чого ж розпочати роботу над проєктом? Звичайно, з вирішення питань про критерії якості майбутнього виробу. Зробимо це за допомогою тієї ж хмаринки слів. Погляньте на хмаринку і скажіть, де б ви використовували виготовлену вишиванку? Ось ви її виготовили, і де б ви її використовували? Ну, саме ви, от вам навіщо вона потрібна?
На святах.
Мабуть, як святкову.
Так. А якою вона буде ну, у вашій уяві?
Яскравою, красивою, святковою.
Так. Угу. Так.
Льняною.
Зручною.
Дякую, дякую.
Ніжною, з красивим орнаментом.
Добре, добре, добре. Мій досвід говорить про те, що проєкт буде вдалим, якщо дитина буде зацікавлена в продукті, який виготовляє. Тому діти, обираючи тему проєкту, обґрунтовують її. Кожен українець знає, що таке вишиванка. Адже це не просто одяг, а частина душі. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Матері вишивали своїм дітям одяг з особливою теплотою та любов'ю. Існують навіть свідчення, що у деяких регіонах країни процес вишивання мав вигляд особливої церемонії. Жінки в процесі молились і вірили, що ці молитви зроблять вишиванку сильнішою та зарядженою тільки позитивними емоціями. А ще під час вечорниць жінки збирались в одній хаті, вишивали, спілкувались між собою, радили одна одній, як краще зробити, та співали пісні. Так народжувались витвори народного мистецтва. Давайте дамо характеристику народній вишиванці. Ну, наприклад, як зовнішнє виглядає вишиванка, форма там, ну, от, що ви можете за неї сказати? Давайте, форма яка? От перше слово, яке вам приходить на думку.
Прямокутник.
Прямокутна ще, якщо не форма.
Простора.
Простора, так. А з якого матеріалу її виготовляли?
Натурального.
Натурального, так.
З льону.
Льон.
Льон, тобто той, який впитує вологу, так?
Льон.
Який зручний, комфортний. А що відрізняло вишиванки між собою, як ви гадаєте?
Орнамент.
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 Кольори.
Ну, які елементи робили сорочку оберігом, це Елемент,
Вишиванка, вишиванка, орнамент.
орнамент, правильно. Щоб створити нову сучасну модель, достатньо змінити хоча б одну з цих характеристик, використовуючи різні методи проєктування. Давайте створимо модель сучасної вишиванки методом фокальних об'єктів. Сутність методу полягає в перенесенні ознак випадково вибраних об'єктів на об'єкт, що вдосконалюється. Застосуємо цей метод. Обираємо три або можна більше непов'язаних між собою предметів, даємо їм найяскравіші ознаки і поєднуємо їх в майбутньому об'єкті. Ну, от бачите приклад. Об'єкт – це сучасна вишиванка і випадкові предмети – це прапор, сніг і троянда. Ну і ознаки. Прапор, який зразу в голову приходить, жовто-блакитний, сніг, приємний на дотик, або білий, або мокрий, троянда теж вишукана, там, довга чи будь-що. І ці ознаки ми вже приєднуємо до уяви нашого майбутнього виробу. Ну, ми бачимо за описом те, що ми обрали, що у нас вишиванка вишукана, приємна на дотик, можливо, бо вона біла, як сніг, і жовто-блакитним орнаментом вона оздоблена. Тож давайте потренуємось виконувати. Ну, об'єкт залишається тим самим, це сучасна вишиванка. Обираємо будь-яких три слова, які приходять нам в голову. Перше. Ольга Йосипівна.
Дерево. Дерево.
Дерево, так. Марина Анатоліївна.
Сонце.
Сонце. Маріна Сергіївна.
Давайте вода.
Вода, так. Дерево яке? Олена Галас. Наталя Валеріївна, будь-хто, яке дерево?
Струнке.
Ваші струнке, да? Правильно я почула? Ще. Ну, достатньо. Струнке, сонце яке, Марина Анатоліївна? Яке ви бачите сонце?
Жовте.
Жовте. Вода.
Свіжа.
Свіжа, так. Жовта і свіжа, так? І тепер, ну, якщо хтось хоче, може намалювати, але так, за описом, що це може бути, ваші припущення, що це може бути. Тобто сучасна сорочка, давайте їй дамо опис, вона яка?
Струнка, як дерево, так? І на зеленому фоні, наприклад, там жовтий орнамент, який освіжає і дуже личить вашому обличчю. Ну, приблизно так якось. Так, ну давайте тепер скористаємось досвідом наших пращурів та для створення ескізу вишиванки об'єднаємось в групи. Кожна група має розробити власний ескіз моделі сучасної вишиванки на основі народної моделі, використовуючи різні методи проєктування. Перша група переходить за першим посиланням на Jamboard, друга за другим на Google презентацію. Виконуєте роботу, використовуючи інструкцію, яка там є, і виконання робіт бажано встигнути за 2 хвилини зробити. Про виконання повідомте, будь ласка, в чаті. Поки групи працюють, декілька слів про ці методи. Метод комбінаторики – це метод, в якому застосовують різні прийоми компонування елементів в цілісну композицію виробу. Слово комбінаторика в перекладі з латинської означає з'єднання. Воно передбачає зміну, заміну, компонування, навіть вивертання різних елементів на одній конструкційній основі. Цей прийом ще називають прийомом перевороту, бо він дає несподівані результати. Як правило, в дизайні використовують геометричні фігури. Метод біоніка. Біоніка – наука, що вивчає живу природу з метою використання отриманих знань в практичній діяльності людини. Щодо дизайну одягу, суть полягає в тому, щоб за допомогою біоформ створити силует нової моделі. Я запрошую групи до захисту створених моделей. Будь ласка, перша група, хто буде захищати проект? Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Ми використовували метод комбінаторики і, зважаючи на надані вами приклади, ми із геометричних фігур, трикутничків, півколо, квадрат, трапеція, ми зробили такий ескіз нашої сукні майбутньої.
Дуже цікава вийшла сукня.
На наступному слайді можете прям зглянути,
Ну, на що
який це вигляд має.
яку б назву ви дали своїй сукні?
Яку б назву дали нашій сукні?
Ну, як би ви її назвали?
Вітер. Вітер.
Вітер, так, ім'я. Сукня має своє ім'я. Дякую, дякую. Запрошую другу групу.
Добрий день, шановні колеги. Наша група використовувала метод біоніки і зображення метелика, дзвіночків та пташки нас надихнули на створення такого шаблону сукні, вишиванки, да, такої повітряної, як пташка в небі, да, і як метелик, повітряної, легкої, красивої, весняної.
Весняної. Веснянка прям така вийшла.
Так, веснянка. Наша сукня називається веснянка.
Веснянка, дякую. Чекаємо весни. Ну, як бачите, моя задача під час виконання цієї роботи – допомогти кожному зробити свій проєкт функціональним, якісним та не схожим, як ви бачили, на інші. Бо це є найскладнішим, оскільки діти частіше вибирають роботу за шаблоном, ніж втілюють власні ідеї. Плануючи дії при виконанні проєкту, надаю перевагу груповим формам роботи, тому що під час активної взаємодії учнів між собою вони вчаться демократичним формам спілкування і толерантності. При обговоренні проблеми реалізуються завдання розвитку здатності критично мислити, робити висновки, формується соціальна компетентність. Ми створили з вами ескізи моделей сучасних вишиванок, використовуючи різні методи проєктування. Моделі різняться одна від одної своєю формою, але ж пора згадати і про магічне значення вишиванки. Скажіть, будь ласка, завдяки якому елементу на одязі вишиванка вважається оберігом?
Орнаменту.
Орнамент.
Орнамент, дійсно. Символи у вишивці грають дуже важливу роль. Завдяки ознакам та символам наші вишиванки стають оберегами, виконують охоронну магічно-обрядову функцію. Українські вишиванки є надзвичайно різноманітними завдяки своїм орнаментам. Жінка володіла раніше мовою орнаментального письма, де через кольори, лінії, візерунки створювала абсолютно унікальну річ, закодовану на добру долю для себе чи рідної людини. Унікальність старовинних вишиванок в тому, що узор майстрині створювали прямо на полотні. А от для того, щоб вишити такий самий, треба було складати схему. Це дуже складний процес, але ж можна це зробити за допомогою інтернет-ресурсу Ornament Name. Це такий конструктор. Я запрошую вас по ссылці перейти разом зі мною і виконати деякі практичні вправи, щоб опанувати цей конструктор.
Працюємо таким чином. Ви бачите площину, яку треба заповнити. Праворуч перед вами абетка, тобто букви, які ви можете обрати, там, наприклад, ім'я ваше ім'я або ваших рідних. І два види символів. Обирайте якусь одну колонку і відтіля напроти кожної букви обираєте символи, ну, ті, які вам потрібні. І бачите, вони з'являються у нас уже на площині. Поки що вони в куточках, <clears throat> але їх можна пересувати за допомогою того, що ви правий верхній кут починаєте розподіляти оці куточки, складати так, як вам потрібно, як ви вважаєте, як ви бачите свій орнамент. І в будь-якому разі це буде дуже красиво. Все, і залишаємо, ну, можна отак притиснути. Ось у нас вийшов з вами такий орнамент. Вгорі ви бачите кнопочку червону, таку кружечок, який ви можете використовувати для зміни кольору. Знов натискуєте на той елемент, який ви хочете змінити колір, і ось що у вас виходить. Ну, якось так ми виконуємо цю роботу. Ну, можна сказати, що орнамент наш готовий. Зараз трошки я додам якогось там блакитного кольору, щоб мені не подобається червоний, хай він буде жовто-блакитно-зелений. Ось і утворився, у вас теж утворились такі орнаменти, я сподіваюсь. І вийшли орнаменти у вас, так? Так, добре, добре. Тепер давайте отриманим елементом орнаменту оздобимо створену вами вишиванку. Я пропоную кожній групі повернутися до роботи над своїми моделями вишиванок за тими ж посиланнями. Будь ласка, повертайтеся. Оздоблені моделі прошу потім розмістити на дошці Padlet, посилання теж нижче в чаті. Боже, яка краса, як гарно вийшло. Я так розумію, ви в центрі вирішили зробити великий такий не орнамент, а елемент орнаменту, да, таким крупним планом він буде виглядати навіть як гердана, так? Добре. І оздобити, це у мене питання, це один варіант, чи ви пропонуєте декілька варіантів? Тобто, наприклад, горловину і низ. А, ще я звернула увагу, що ви повертаєте Внизу у вас прямо йде орнамент, а тут ви його розвернули і роз'єднали трошки. Добре, добре. Дуже красиво і оригінально, на мій погляд. Молодці. Так, що у нас робить друга група? Друга група зупинилась на інших жовто-блакитних кольорах, тобто ви обрали жовту сукню, оздоблену блакитним орнаментом. Теж такий вишукана модель вийшла, дякую. Так, або ось такий варіант, так, дякую. А мені ще ось одна, аж третя модель оця. Тут мені взагалі подобається ніжний колір самої основи, тобто сукні, і тобто блакитний колір такий дуже, дуже ніжна вийшла. Ну, переходимо до Padlet і бачимо такі вражаючі, я бачу, результати. Давайте групи, представник від групи, приготуйтесь захищати свої витвори мистецтва, декілька слів буквально.
Ну, давайте я почну. Наша вишиванка, група «Комбінаторика», називається «Вітер», якщо ви пам'ятаєте.
Так.
<clears throat> Ми виконали її орнамент, прикрасили орнаментом червоно-чорного кольору. Ну, це народні кольори наші. Це, ну, взагалі вважається, що червоне – це кохання, а чорне – це сум, але яке ж кохання без суму, так? Нам здається, що вона така трохи така вітряна, але дуже красива.
Дякуємо, дякуємо. Так, будь ласка, хто хоче ще ось такі оці вишиваночки вийшли, дуже такі життєрадісні, хто буде захищати у нас?
Ну, давайте я. Так як у нас така вітряна вишиванка, ми обрали на двох блакитні кольори, тому що вони символізують повітря, так, птахи, знов таки метелики.
Давайте.
І одна вишиванка у нас червоно-чорна, також в традиційних кольорах, тобто весна може бути різна, да? Вона може бути традиційною, а може бути такою вітряною. Дякую.
Добре, дякую. Дуже гарні результати нашої роботи. Ось скажіть мені, ви пройшли таких три етапи роботи, і що було важким в вашій роботі? От, у кого які враження? Чи було важко працювати вам над цими роботами?
Ну, мені було не важко працювати.
Якщо...
Мені було не важко працювати, мені було дуже цікаво працювати і, ну, якось з фігур щось виробляти, навіть виробити вишиванку. І особливо сподобалося працювати, виконуючи різні орнаменти. Дуже цікаві вправи.
Добре. Скажіть, будь ласка, а якісь родзинки ви обрали собі в вашу скарбничку методичну хто-небудь? Чи було щось таке незвичайно корисне?
Метод фокальних об'єктів.
Дякую.
Ні, буду використовувати.
Чим сподобався Ольга Йосипівна саме?
Тим, що з зовсім різних предметів можна створити щось цілісне, щось спільно можна, да, неочікувані результати можна
Несподіване таке. Мені з цих трьох методів теж оцей найбільше подобається.
отримати.
Дякую. Тож, поєднуючи різні педагогічні прийоми завдяки формі роботи в групах і використовуючи різні інтернет-ресурси та інструменти, ми створили різні моделі сучасної вишиванки. Отже, життєва компетентність дітей – це основа розвитку особистості. А я дякую вам за роботу і маю надію, що кожен з нас сьогодні поповнив свою методичну скарбничку яблуками ідей.